Привіт усім! Сьогодні ми розбираємо таку складну, але, погодьтеся, дуже актуальну тему – цифрова анонімність. Ми пройдемося по ключових моментах з одного детального посібника, щоб зрозуміти, як залишатися невидимим в мережі. Гайда розбиратись. І одразу ж почнемо з дещо несподіваного. Цей комікс від XKCD, знаєте, він просто ідеально ілюструє одну ключову думку. Можна уявляти собі якісь суперкластери для злому шифрування, але в реальності найслабша ланка – це майже завжди людина. Простіше вдарити когось гайковим ключом за $5, ніж ламати складний код. І це, власне, задає тон усій нашій розмові. Найбільші загрози часто зовсім не технологічні. І ось ми підійшли, мабуть, до найголовнішого питання. Справа ж не в тому, як стати анонімним. Набагато важливіше, від кого саме потрібно ховатися. Це уряд, якась велика корпорація, а може просто допитливий сусід. Бо, повірте, відповідь на це питання кардинально змінює підхід до всього.
В професійних колах це називають моделлю загроз. І це без перебільшення фундамент. Треба сісти і чітко розібратися, хто наш умовний противник, які в нього ресурси, які можливості, чого він взагалі хоче. Без цього все інше – це, знаєте, просто стрільба навмання, марна трата часу і сил.
Окей, з загрозами розібралися. Тепер давайте подивимось, який цифровий слід ми всі залишаємо. І ні, мова піде не про банальні IP-адреси чи кукі-файли. Все набагато цікавіше і, чесно кажучи, трохи моторошніше.
Треба просто прийняти як факт. Відстеження в інтернеті – це щось набагато більше і глибше, ніж ми звикли думати. Буквально кожен рух, кожен клік мишкою, кожна секунда затримки перед натисканням клавіші – все це створює наш унікальний цифровий портрет, і часто там, де ми б ніколи й не подумали шукати.
Ось вам чудовий приклад – метадані. Це, по суті, дані про дані. Тобто не що саме було сказано в телефонній розмові, а хто, кому, коли дзвонив і як довго тривала розмова. Здавалося б, дрібниці, так? Але коли зібрати ці дрібниці докупи, вони розповідають про наше життя абсолютно все. І якщо раптом залишилися сумніви щодо потужності метаданих, ось вам цитата. Це не хто-небудь, а колишній директор АНБ та ЦРУ Майкл Гейден. Просто вдумайтесь. Ми вбиваємо людей на основі метаданих. Це, мабуть, найкраще ілюструє, наскільки серйозною може бути ця інформація. Іноді буквально питанням життя і смерті.
Але й це ще не все. Виявляється, наша поведінка в мережі – це такий собі унікальний пароль. Те, як швидко ми друкуємо, які слова використовуємо, як рухаємо мишкою по екрану, навіть те, як ми вирішуємо ці набридливі капчі, все це аналізується. Із цих даних створюється унікальний поведінковий відбиток, за яким можна ідентифікувати людину.
Ідемо далі, і стає ще цікавіше. Технології відстеження руху очей. Це взагалі щось з області фантастики. Виявляється, по тому, як рухаються очі, можна визначити не тільки риси характеру чи навички, а й стан здоров'я, і навіть чи вживає людина певні речовини. Неймовірно потужний інструмент для збору інформації.
А як щодо того, щоб просто вимкнути інтернет на телефоні і стати невидимим? Ех, якби ж все було так просто. Насправді, навіть в офлайн режимі сучасні смартфони постійно розсилають сигнали по Bluetooth, і ці сигнали можуть спокійно приймати інші пристрої поблизу. Так ваше місцезнаходження можна відстежити, навіть коли ви, здавалося б, не в мережі. Ну що ж, картина трохи похмура, правда? То як від цього всього захиститись? Тут немає якоїсь однієї чарівної кнопки. Це скоріше така собі драбина захисту, де кожна сходинка – це новий, вищий рівень анонімності для різних типів загроз.
Давайте швиденько пробіжимося по цих сходинках. На першому рівні у нас VPN. Він просто ховає вашу реальну IP-адресу від сайтів. Далі йде Tor-браузер, який пропускає трафік через цілий ланцюжок серверів, щоб заплутати сліди. Ще вище операційна система Tails, яка запускається з флешки і взагалі не залишає жодних слідів на комп'ютері. Ну і на вершині Whonix – система, що працює в ізольованих віртуальних машинах. Це вже для максимального рівня параної, тобто безпеки.
Тепер давайте поговоримо про поширені помилки. От, наприклад, бачимо документ, де якась секретна інформація просто розмита. Виглядає надійно, правда ж?
А от і ні. Насправді існують програми, які можуть депікселізувати такий текст і відновити його. Тому запам'ятайте раз і назавжди. Розмиття – це ненадійний спосіб приховати інформацію. Хочете щось приховати – беріть чорний прямокутник і замальовуйте намертво.
А ось іще один дуже популярний міф – криптовалюти. Багато хто думає, що біткоін – це 100% анонімність. Насправді ж це не так. Всі транзакції в блокчейні біткоїна, вони публічні. Так, ваше ім'я не прив'язане прямо до гаманця, але всі операції можна відстежити. Це називається псевдонімність, а це, погодьтеся, зовсім не те ж саме, що анонімність.
Добре, ми вже багато говорили про технології, про софт, про залізо. Але знаєте що? Навіть найкращі інструменти у світі нічого не варті, якщо ми забуваємо про найважливіший і, будемо чесними, найвразливіший елемент усій цій системі – про людину.
У спецслужбах для цього є спеціальний термін «легенда». І це не просто вигадати собі нове ім'я, ні. Це створити цілу правдоподібну біографію, нову особистість з її звичками, історією, характером.
І найголовніше, треба не просто грати цю роль, а буквально стати цим персонажем. І ось тут ми підходимо до поняття OPC, або операційної безпеки. Якщо зовсім просто, це мистецтво не робити дурних помилок. Це дисципліна, головне правило – ніколи не змішувати свою реальну особистість з анонімною, жодних перетинів, жодних натяків, жодних старих звичок.
І ось ця цитата, вона просто в яблучко. Переважна більшість провалів – це не якісь суперхакерські атаки чи збої в програмах. Ні, це банальні людські помилки. Випадково щось ляпнув не там, використав старий пароль, зайшов не з того акаунта, і все, вся конспірація летить шкереберть.
Навіть те, як ми пишемо, наш стиль – це унікальний відбиток. Експерти називають його write print. І щоб цьому протидіяти, потрібно свідомо себе ламати, змінювати улюблені вирази, ставити один пробіл після крапки замість двох, використовувати інший формат дати. Треба бути послідовним у своїй новій, вигаданій особистості, навіть у таких дрібницях. Ну що ж, підходимо до фіналу. І тут варто поставити собі питання, а чого насправді варта анонімність? Бо це точно не програма, яку можна купити і встановити. Це щось набагато більше.
До речі, дуже важливо не плутати дві речі – приватність і анонімність. Приватність – це коли ми контролюємо, хто бачить нашу інформацію. А от анонімність – це коли ніхто, в принципі, не може пов'язати наші дії з нашою реальною особистістю. Погодьтеся, це зовсім інший, набагато вищий рівень.
І ось, мабуть, головний висновок з усього цього. Справжня анонімність – це не якась програма, яку можна просто встановити. Це в першу чергу сувора і свідома дисципліна. Це спосіб життя, який вимагає постійної уваги та роботи над собою.
І наостанок просто залишу одне питання на подумати. У нашому світі, де за нами стежать все більше і більше, скільки насправді коштує можливість залишатися невидимим? І чи варта ця ціна того?